Золота монетка. Якось знайшов один чоловік золоту монетку. Йде додому, бачить табун коней. Пастух його питає: "Куди, чоловіче, прямуєш?" "Ходив на ярмарок, знайшов золоту монетку, тепер йду додому." "А купи в нас за золоту монетку коня доброго." Купив чоловік, сів на коня і поскакав. Їде і бачить: пастух стадо корів, пастух його питає: "Куди, чоловіче, прямуєш?" "Ходив на ярмарок, знайшов золоту монетку, тепер додому їду." "А де твоя монетка?" "Я за неї доброго коня купив." "Обміняй нам коня на корову." Обміняв, веде корову, бачить, пасуть отару овець. Та пастух його питає: "Куди, чоловіче, прямуєш?" "Ходив на ярмарок, знайшов золоту монетку, тепер іду додому." "І де твоя золота монетка?" "Я за неї доброго коня купив. А де твій кінь?" "Обміняв на корову." "О, обміняй нам корову на вівцю." Обміняв, жене вівцю додому, бачить, пасуть стадо свиней. Пастух його й питає: "Куди, чоловіче, прямуєш?" "Ходив на ярмарок, знайшов золоту монетку. Тепер іду додому." "А де твоя монетка?" "Я за неї доброго коня купив. А де твій кінь?" "Обміняв на корову." "А де твоя корова?" "Обміняв на вівцю." "О, обміняй нам вівцю на свиню." Обміняв, жене свиню. Бачить, пасуть зграю гусей. Пастух його питає: "Куди, чоловіче, прямуєш?" "Ходив на ярмарок, знайшов золоту монетку. Тепер додому йду. А де твоя монетка?" "Я за неї доброго коня купив. А де твій кінь?" "Обміняв на корову. А корова твоя де?" "Обміняв на вівцю. А де вівця твоя?" "Обміняв на свиню. Обміняй же нам свиню на гусака." Обміняв, жене гусака, бачить, чоловічки паличку кидають, грають, питають один одного та й його питають: "Куди, чоловіче, прямуєш?" "Ходив на ярмарок, знайшов золоту монетку, тепер іду додому." "А де твоя монетка?"
Я за неї доброго коня купив. А де твій кінь? Обміняв його на корову. А де твоя корова? Обміняв на вівцю. А де твоя вівця? Обміняв на свиню. Обмінь... А свиня де? Обміняв на гусака. Обміняй нам гусака на паличку. Обміняв і скоро додому перейшов. Паличку поставив коло воріт, а сам пішов до хати. Жінка почала розпитувати, він усе їй розказав. А де паличка? Питає жінка. Коло воріт стоїть. Вона пішла, взяла паличку та як почала чоловіка по плечах гамселити, кричить йому: будеш знати, як без розуму мінятися.